У нас велика радість, тому що другий семестр ми розпочали з очного навчання в нашому дуже швидко відремонтованому укритті. Ремонт капітальний зробили за 2 місяці, і після канікул наші діти мали змогу сісти за парти. В першу зміну навчаються діти двох гімназій Вознесенівського району, тобто 10 класів. У другу зміну через тиждень очно навчаються діти 5-9 класів і 5-11 класів. В укритті є приміщення їдальні, обов'язково є приміщення медичного пункту, є приміщення для дітей з особливими освітніми потребами, є приміщення для психологічного розвантаження. Нам привозять для дітей їжу, яка запакована в спеціальні бокси, розділені вони на три частини. Там і каша, і м'ясне блюдо, і овочі. Ось сьогодні у дітей дуже смачний плов, буряк з сиром і яблуко.
Мені сподобалось те, що ми підходимо до дошки, як у класі, здаємо зошити. Тобто згадуємо часи, доки у нас не було війни.
Ми довго чекали на відкриття нашого укриття. Знаєте, за 3 роки ми вже знаємо всі дистанційні технології, вивчили, але ніяке дистанційне навчання не замінить живого спілкування. Тому і ми, і діти, і батьки чекали на цю мить, коли ми прийдемо і почнемо спілкуватися вживу.